Всім привіт! Наступні дев'яносто секунд можуть змінити ваше життя, ваших близьких, родичів, знайомих та друзів в Україні. Я, як керівник громадської неприбуткової організації, готовий подати електронну петицію на ім'я Президента України або ж Кабінету міністрів України, або ж Верховної Ради для розгляду питання, щоб соціальна програма, яку ми розробили, яка називається «Щасливий малюк», стала державною програмою. Електронна петиція, яка направлена до державної влади, має бути розглянута протягом десяти днів, якщо вона набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Суто технічно наша команда готова подати електронну петицію навіть завтра, але я пропоную інший варіант. Для того, щоб ми були максимально впевнені, що ми отримаємо підтримку людей, які можуть проголосувати за петицію, яку ми подамо, щоб соціальна програма «Щасливий малюк» стала державною програмою, я пропоную наступне. І так, перший пункт. Ми як організація знаходимо підтримку для початку у соціальних мережах та набираємо тридцять тисяч підписників. Коли ми бачимо цю цифру, ми розуміємо, що нас готові підтримати як мінімум двадцять п'ять тисяч голосів, які потрібні для підпису електронної петиції. Другий пункт. Ми подаємо електронну петицію на розгляд до Президента України або ж Кабінету міністрів. Ми залучимо юристів, які нас проконсультують та зроблять все правильно та грамотно згідно законодавства України. Третій пункт. Після того, як ми подамо електронну петицію на розгляд, має відкритись голосування, і двадцять п'ять тисяч людей має проголосувати та підтримати цю електронну петицію. Як тільки буде відкрите голосування за нашу електронну петицію, ми почнемо вести активно прямі ефіри, і всі сили будуть залучені для того, щоб кожен з вас зміг проголосувати за цю петицію. У прямому ефірі ми та спеціалісти будемо вам підказувати, як це зробити, що натиснути і як проголосувати. Я дуже сподіваюся, що перший пункт ми виконаємо досить швидко. Українці, підписуйтесь, приєднуйтесь, будемо робити гарні справи разом.